Неможливо без водійства Духа Святого. Тому що будь-що живе з Богом у людей з часом перетворюється на щось мертве, і замість того, щоб відносини з Богом будували щось в житті, то те, що вони називають відносинами, починають руйнувати їх життя і оточуючих. Без водійства Духа Святого. Ще раз хочу сказати. Без водійства Духа Святого. Тому що буква вбиває, да, чи літера, я не пам'ятаю, як в українському перекладі, ну сам перекладу. Літера, да, вбиває, Слово Боже каже, а дух оживлює, да, робить живим. А дух робить живим. І от люди, коли забувають про духа, водійство Духа Святого, то їхня релігійна діяльність, вона буде вбивати в той чи іншій мірі і саму людину, і оточуючих.